Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, качки. Вивела качка чотири каченяти. Вчора не прийшли до хати, ті гуси б'ють. Піду зараз побачу, може вона, вона тут сиділа. А гета біжить, неслися в хливі, а десь діти не закрили і не знаю, де вони, вони десь несуться ж. Вона десь кубло зробила. А та качка, о, побігли. А та качка не знаю, де, нема з тими каченятами. Десь вона ж є. Зараз коти половлять ті каченят. О, такі о, о, такі. Сваряться, поїли ці качики. О. А те гонить, ту гонить, зетію грає. Фу, та качка не знаю де. О, сваряться щось між собою. А де вона? Вчора була, приходила. Тепер зранку не бачу. Холодно десь сидить. Побігли. Побіжали. На воду, навірно. Це два гусаки. Вони весь час біля хати. Покупалися і назад бігом. Брись! Тут мої кури. Я вже всіх погодувала, йду в поле. Дивіться, що там робиться. Зараз, зараз піду покажу. Вчора пополола тут. Зняла вже теплицю з помідор. Подивіться, які в мене помідори гарнюні. О, вже цвітуть. О, які великі, красиві. Тут утічки насипала. Почала полоти воно. О, така в мене красота. Вчора пополола салат. Полола тут все. І пополола тут моркву кусок. Зараз буду дополювати. Подивіться, що зілля, що робиться. Зараз буду шукати, не знаю, де я сапку діла. О, таке. Гурків почти нема. О, така мерва скрізь. О. Капусту треба полоти. Подивіться, що робиться. Не знаю, щось. Дощить. Сьогодні вночі дощ валив. Така піду та морквочку молоду дополю. Буду бачити. О, такі в мене. Салат то гарний, я його пополола вчора.
Отакі в мене помідори в теплиці. Вже помідорчики зараз покажу є. Ретічки почти нема. Є ще, ну. О, подивіться, яка красота в мене вже. О, бачили? Вже в мене помідорчики є. Цвітуть. О, цвітуть, цвітуть, цвітуть. Дуже багато цвіту. Отако. То я відро приносю води сюди, щоб грілась. І два огірочки тут у мене. Ось така в мене красота. Піду полоти, зараз покажу вам. О, зараз буду тут полоти. Отут цибулю прополю. В першу чергу отут дополю морквочку. Вчора полола. Такі в мене. Отакі в мене отут. О. Зараз буду я ту розору прополювати. Отак. Полем. Оп! Дивіться, яка красота. Ой, втомилась. О! Подивіться, яка красотень. Пополола. Фу, втомилась, звісно. Пополола. О. Зараз ще трошки від, віддихну і ще буду полоти. Там треба мені щавлік трошки підполоти. І зараз я відпочину і ще буду полоти. Так, гарбузики є. Заросло знов все. Просапаємо, а потім між рядочками.